Минуло 7 років після окупації та звільнення міста. Стріляли бойовики по мирним жителям, згадує лисичанин В'ячеслав Розов.
Дуже багато було мінометів. І ми розуміли, ну, особисто я розумів, що міномети стріляють, у них дальність 2,5, не більше, ніж 2,5 кілометру, але з різних точок. У мене син особисто бачив, як вони стріляли біля сквера пам'яті, десь 41-45, біля того скверу. Він йшов, вів бабусю до нас, з квартири вів. І вони стояли, навели на нього автомати.
Дії найманців, додає чоловік, були небезпечні та незаконні, починаючи з так званого референдуму.
Прийшли ми туди, мені було цікаво, я сказав куму і сам не брати, не діставати паспорт. От, вони кажуть, нічого страшного, що паспорта немає. Потім запропонували мені, щоб я проголосував і за дружину. Я написав «Слава Україні» і бросив в урну.
Бойовики батальйону «Призрак» Олексія Мозгового підірвали міст між Лисичанськом та Сєвєродонецьком. Були пошкоджені та зруйновані понад 500 будинків.
Майже добу світла не було вже в Лисичанську, води, ясна річ, теж не було. Дозвонитися ніяк не дозвонюсь, думаю, піду. Тихо, якось пройдусь. Я до третьої школи доходжу, тільки дивлюсь зверху через переїзд, переїхав танк.
Бої за Лисичанськ тривали 2 дні. Загинули генерал-майор посмертно Олександр Радієвський, полковник Павло Сніцар, солдат Ігор Коцяр.
У нас два раненых в батальоне было. Мы, получается, при поддержке танковой роты бронетехники заходили 24-й. У 24-й погибло два парня. У нас в батальоне «Донбасс» ранены два человека было.
Багато і крові це вийшло. І для місцевих людей, і для воєнних, тому що біля 8 підрозділів звільняли Лисичанськ. Це і 24-ка, Донбас, 51-ша бригада, 21-ша бригада, Національна гвардія 3036, Національна гвардія – це Кривий Ріг, Національна Дніпровська національна гвардія, 80-та бригада.
Ввечері 24 липня над Лисичанськом підняли український прапор. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.